Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь рубрику «Під мікроскопом». У сьогоднішньому випуску я хочу познайомити вас із маленькими штампами від компанії Fizzy Moon. Ця колекція штампів Fizzy Moon – це прозорі акрилові штампи, які чудово підходять для виготовлення простеньких, можливо, навіть одношарових листівочок чи тегів. У блозі я вже показувала одну листівочку із схожими штампами, тобто із штампами, схожими за розміром від компанії Dovecraft, і я обов'язково дам на неї посилання, щоб ви могли її переглянути. Але сьогодні, в принципі, зупиняємося на штампах Fizzy Moon. Отже, ці штампи містять величезну кількість дизайнів. Здається, їх є двадцять чи двадцять п'ять різних, різних штампів, і на кожному штампі знаходиться персонаж ось цей Fizzy Moon, тобто ведмедик, із якимось елементом, об'єктом чи якимось іншим персонажем. І такі штампи є як щоденні, everyday, так і до якогось певного свята, наприклад, до Дня Валентина чи до Дня народження, а також до Нового року. І давайте я вам швиденько покажу, які ж є дизайни. Отже, ось тут маємо ведмедика із ящичком та повітряними кульками. Далі маємо ведмедика до Дня Валентина. Його, в принципі, доволі складно розгледіти, тому що це штамп контурний, який варто розмальовувати. Але якщо придивитися, то тут можна побачити маленьких зайченят, квіточки, конверти із листами. Так, далі маємо ще одного ведмедика із подарунками, з надувною кулькою та букетом квітів. Далі маємо ось такий чоловічий штамп із трьома ведмедиками із кухлями пива. Наступний ведмедик із зайчиком у квітах, у такій квітковій гірлянді, яка проходить по цих персонажах. Далі маємо ще один чоловічий штамп ведмедик із великим кухлем пива. Наступний, знову ж таки, ведмедик із букетами квітів. Таких є доволі багато. Ось, наприклад, ще один із букетом вже інших квітів. Тут маємо ще один чоловічий набір із, із маленьким, великий ведмедик та маленький ведмедик на рибалці вони. Ведмедик, який займається садівництвом. Ось тут маємо лічку, горщик, квіти. Ще один ведмедик із різними горщиками з квітами. Ведмедик із букетом і ведмедик із великою квіткою. Це не всі дизайни цих штампів, це лише ті, які я встигла захопити для цього відео. І ще також хотіла показати вам декілька новорічні, новорічних штампів. Отже, маємо ось тут тих самих же ж ведмедиків, вони просто одягнуті у новорічні капелюхи, для прикладу, або у новорічне спорядження, як ось цей ведмедик, і чудово підходять для новорічних листівок. Ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Будь ласка, не забудьте лайкнути його, прокоментувати та поділитися ним зі своїми друзями. Дякую, до наступних зустрічей!